Ось такі розпилителі у нас стоять. Ось у нас отак вологи, сантиметр сухого, а там болото. Ось такі бур'яни у нас на полі. Що з ними робити? Не знаю. Це б якесь горе. Будьте обережні ось за таким пе аш коректором. Бачите, що відбувається, коли його розлить на землю. Дуже обережно. І так, знову добрий день. Миколаїв, третє травня двадцять третього року. Вчора ми обробляли гербіцидами пшениці ячмінь. Сьогодні у нас так вийшло взяти оприскувач. І ми виїхали, готуємо сьогодні під просо. Під просо поло, поле. Добавили ми в оприскувач по п'ять кілограм карбаміду. Добавили підкислювач води, щоб понизити пе аш. І залили ми гербіцид Геліос Екстра, АХТшний. Працювали ми в минулому році йому калійна сіль. Працюємо по мінімалці. дві літри на гектар у нас виходило. Бур'янці ось такі у нас. Нагадую, це поле ми готуємо під просо. Така технологія у нас. Ми вже роки три-чотири, відколи сіємо просо, працюємо по цій технології. Ми обробляємо перед посівом гліфосатами. У нас тут берізка. Ну, дві літри візьме, не візьме її, може візьме. Будемо ми давати двісті літрів на гектар. Зробимо каплю таку. Сьогодні у нас вітерок трошки піддуває. Зробимо каплю таку, щоб не здувало.
Відрегулюємо тиск, розпилитель. І будемо, ну це у нас тут так з краю, в основному берізка. Звісно, в основному тут з краю берізка. Ну там у нас є такі плеса, потім я їх знімлю. А так ми проборонували. Таких сильних бур'янів нема, ми тут боронували, є відео. Працюємо. Так, виставляємо вилив двісті літрів води. І надалі будемо лити двісті літрів води. А коли будемо проходити плеса, це такий у мене, як онука каже, лайфхак. Лайфхак. Коли проходимо плеса, у нас є на автоматичному режимі є така функція оцим рычажком додати проценти. Ось тут вони. І ми будемо додавати вилив, ну, я думаю, до двадцяти процентів. Тобто виливати, а може і тридцять процентів. Коли вони плеса будемо проходити, там у нас є осоту, багаторічники. Ми додаємо вилив, збільшується норма виливу і збільшується цим самим норма гербіциду. Отакий лайфхак. Ось так покривається розчином. Іде таке покриття. Нормально покривається. На камеру трошки воно передає самі великі, але є гарна крапля, гарне покриття. Якщо робити дуже мілку краплю, вона зараз на сонці швидко висохне і не подіє. Ось у нас на осотові. І не подіє. А так велика крапля довше затримується на листку. І є надія, що воно, ну так ми бачимо. Ми так художники, такі ми художники і так ми малюємо. Камера не передає все, все одно те покриття. Вона в основному, де багато, де сильно вологи багато, вона блищить. А так, ну, покриває гарно. Працюємо. Пройшли ми Трошки і збільшили ми вилив двісті двадцять літрів на гектар. Розрахували, що нам хватить гербіциду. Трошки більше дамо. Видно, вилив. Покриває гарно. Покриває гарно. Що там будемо роздивлятися? Будемо працювати. Ось такі у нас місцями є плеса. Ми обробляємо і ми включаємо тут на сорок, на двадцять відсотків. Піднімаємо, тобто розхід робимо двісті сорок літрів на гектар. Збільшуємо вилив, збільшуємо цим самим норму гербіциду, щоб воно трошки подіяло. Є в цьому краю там декілька плес таких. А так, поле в нас, в принципі, можна було і не бризкати. Ну, у нас така технологія, так ми виїхали, глянули з одного краю, що бур'яни, та й виїхали, заправили. Вже у нас нема таких бур'янів. Добре, що ми проборонували. В основному, як я казав, вже у нас тут берізка. Берізку це не страшно. Ми б її забрали, у нас на просо дуже гарний гербіцид є, який ми працювали в минулому році, який берізку вбиває під нуль. Любу берізку, ось таку берізку, і гірчак, чи як його березковидний, все під нуль, спалює краще за гліфосат. Але це вже буде потім. Хто хоче дочекатись, як і що, підписуйтесь на канал. Будемо потихеньку все розповідати. Працюємо ми, хочу показати, ось такими розпилювачами. Стоять у нас на різний вилив три розпилювачі. Який плюс з цих розпилювачів? Що вони не забиваються. Вони не забиваються від слова зовсім. Не треба їх чистити, сіточку вичищати. Вони працюють на відмінно. Розпилюють вони факелом.
Різний у нас вилив, вилив на сімдесят, на сто з чим-то і там на триста літрів це. Ну, звісно, якщо ґрунтовий, то вони не ахті. Вони розпилюють дуже сильно, треба їхати дуже повільно, щоб капля лягала на землю і змочувала землю. На ґрунтовий гербіцид, звісно, набагато краще розпилювачі щільові. Мені більш подобається. Лишився у нас, у нас розчин. Заїхали ми на поле, де буде сіятися сон, соняшник у нас. І у нас є отакі дуже великі плеса. Ми заїхали по плесам повищеною нормою. Обробляємо саме тільки оці плеса. Так у нас поле чисте, а є такі штук п'ять плес, де дуже багато осаду. Туди воно чисте там повністю, а тут ось. Зараз ми остачу виробимо, виробимо, <laughs> виробимо і будемо чекати, коли воно почне завертатися, і потім будемо сіяти.